Її улюблена іграшка.
Євгеній Киященко показує світлини своєї чотиримісячної донечки. Дівчинка померла у міській дитячій лікарні Полтави.
Дівчинка Вікторія. При народженні абсолютно була здорова дитина, ніяких питань у лікарів, нічого не було. У лікаря взагалі ніяких питань ніколи не було. Все добре, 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 добре. А потім зробили перше щеплення.
Як розповів Євгеній Киященко, у два місяці Вікторія почала підкашлювати та перестала набирати вагу.
Як тепер вже стало зрозуміло, я так розумію із заключення про смерть, що це був кардіокашель, це сердечний був кашель. Ми оце ходили до лікаря, що вона кашляє, він слухав легені, казав, що легені чисті, але ну, ніхто не звернув уваги на її, ну, на, сер... на серце, ні, ну, ніяких ні УЗІ не призначали.
На думку батька, гірше дитині стало після другого щеплення.
Вакцина такі реакції не дає. Можливо, в дитинки були якісь порушення серцем, які проявились після народження. В діток відкрите овальне окно до року. Дитинка росте, сердечко росте, якісь патології проявляються.
Плакала, вона не могла заспокоїтись, вона не спала, вона не їла. Я зателефонував зранку лікарю, кажу, надо... він назначив огляд, не, не розумію, чому не на ранок, сказав прийти о шістнадцятій нуль нуль. Ми прийшли, він оглянув її, побачив, ну, я побачив навіть по лікарю, що він злякався, вона була бліда, вона важко дихала. І він нам виписав направлення на стаціонарну владу, на, ну, в дитячу лікарню.
Отримавши направлення, батьки повезли доньку у дитячу лікарню. Там дитині зробили обстеження і поклали в реанімацію.
Від приймального відділення ми доїхали, так би мовити, на шостий поверх реанімації, пройшло близько двох годин. Їй зробили флюорографію. Попередній був діагноз, що в неї пневмонія. Дві доби її лікували пневмонію. Хоча ну, лікар нам показував результати флюорографії, ну, рентгена і казав, що може, тут вони ще не розібралися, але тут, можливо, пневмонія, можливо, якесь є ускладнення на серці.
У реанімації лікарі запідозрили в дитини серцеву патологію, каже батько. Однак кардіолога викликали вже на наступний день у суботу. Той прописав сироп.
Я на перший поверх спустився, піднявся, там, ну, в течение десяти минут приніс цей сироп. Ну, а вже через добу нам повідомили про смерть Вікторії. І коли ми вже нам віддали речі, я, ну, я відвіз туди пачку памперсів за, ну, закриту, то її не, не відкрили взагалі. І так само і цей сироп його не відкрили. За дві доби перебування дитини ні, жодного разу не змінили памперс. Причина смерті, ну, довідки з моргу була гіпертонічна кардіоміопатія. Це проблеми з серцем. Це був, ну, слідчо-медична експертиза.
Кримінальне провадження розпочали за частиною другої статті сто сорокової «Неналежне виконання професійних обов'язків лікарями».
Санкція вказаної статті передбачає максимальне позбавлення волі у вигляді трьох років з позбавленням права обіймати певні посади, також строком на три роки. Наразі в кримінальному провадженні призначено судово-медичну експертизу, проведення якої триває. Вилучено документи, медичну документацію щодо надання допомоги потерпілій дівчинці. Крім того, прокуратурою ініційовано питання проведення службового розслідування дій медичного персоналу.
Ми звернулися до педіатра, який спостерігав дитину. Він коментаря не надав, посилаючись на те, що триває слідство. У міському департаменті охорони здоров'я, куди Суспільне направило запит, відповіли наступне.
У департаменті відсутні правові підстави для надання інформації, що є предметом запиту на отримання інформації.
Кому сьогодні чотири місяця?
І, і ручки. Ось ми її купали. Ну і місяць-два, а далі дружина не встигла заповнити вже і нема чого заповняти.
Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.